Доброго дня! А давайте ми з вами подивимось послання порада від вищих сил на тиждень з 3 по 9 жовтня. Два варіанти вибирайте. Я думаю, ви вже вибрали. Перший варіант. Послання порада від вищих сил. Вірне кохання. Будьте готові втратити голову. Ситуація або питання, від яких колотиться серце. Тобто любовні взаємовідносини, кохання, взаємне кохання, від якого ви втратите голову. А серце буде калатати. Романтика, драматичність, поетичний. Це період вашого життя, де ви будете наповнюватись, насолоджуватись і накопичувати енергію. Вам потрібно діяти, а то вже заздалегідь ви будете сидіти в емоційному роздраві відносно того, що не бажаєте діяти, боїтеся, конкуренція, конфлікти. Та що б не було, але ж зрозуміло, що результат буде тільки тоді, коли ви будете діяти. Якої би сфери життя це не стосувалось. Прояв сили, бажання досягти стабільності, в тому числі і в партнерських відносинах, але ж іще раз повторюсь, якої би сфери життя не стосувалось, для того, щоб здійснити всі свої бажання, потрібно бути самодостатньою, цілеспрямованою і не розраховувати на те, що хтось вам подасть. Ні, такого не буде. Ви королева жезлів, ресурсна сила, сильна, цілеспрямована, самодостатня. Ви маєте вже матеріальний достаток певного рівня і фінансові можливості. Але ж, якщо ви не маєте партнера, то в ваше життя прийде партнер. Якщо ви маєте партнера, то даний період матиме позитивний розвиток даних взаємовідносин.
Порада. Зараз ви обладаєте особливою енергетичною та емоційною чуйністю. Поважайте себе і свої почуття. Акцентом ідуть емоції, акцентом ідуть партнерські взаємовідносини, акцентом іде те, що ви на даний час ви відкриті до взаємодії з партнером для будування взаємовідносин. Ви дуже вразливі зараз, але ж вразливість не та, що принесе вам якийсь негатив, а вразливість відносно взаємовідносин. Те, що ви більш емоційно налаштовані для будування взаємовідносин, сімейних відносин, особистого життя. Другий варіант. Послання та порада від вищих сил. Ви мудро інвестували, майте терпіння і чекайте врожаю. Відсліджуйте свій прогрес, будуйте плани на майбутнє. Як би тяжко не було здійснити мрії і досягти бажаного, ви будете виходити. Состояння жертви підвішеного абсолютно не має сенсу. Ресурси, відкриті шляхи. Ви самі маєте можливість управляти своїм життям. І не тільки можливість, а і ресурси, зовнішні і внутрішні фактори, які допоможуть вам піти в те нове. Ви сильна, цілеспрямована, амбіційна. Ви бажаєте досягнути достатку для себе, своєї сім'ї та своїх близьких. Мати фундамент, мати фінансові можливості, але прийдеться залишити те, що є, що б це не було, і цілеспрямовано йти в нове, яке буде вас наповнювати, яке буде вам давати той результат, який ви бажаєте. Гармонія відносин. Ми, ангели, допомагаємо людям відкрити одне одному свої серця. Всі спори та конфлікти узгоджені або вирішені. Складно, але дійте. Виходьте з бездіяльності, сили є, цілеспрямовано йдіть в досягнення мети, досягнення того, що ви бажаєте, і здійснення мрій, здійснення бажань, чого б це не стосувалося, якої би сфери. Але більше всього я вам скажу, що розмова йде в другому варіанті про партнерські взаємовідносини. Були закриті шляхи відносно особистого життя, і тому ви знаходилися в бездіяльності.
На даний час даже ангели допомагають відкрити одне одному свої серця. Ніяких спорів, ніяких конфліктів. Це все ускладнить ситуацію, а ангели допомагають вирішити цю ситуацію. Тобто, навпаки, два варіанти послання та порада від вищих сил з 3 по 9. До зустрічі!